Наразі ми перебуваємо у лісі поруч із селом Рафалівка Вараського району. Замість квітів та грибів тут повно непотребу. Биті пляшки, недоїдки, пластик та старі іграшки. Це місце люди перетворили на смітник. Доріжка із сміття тягнеться вздовж кілометра лісу. Його сюди звозять з усіх ближніх сіл та селищ. Тож тут стоїть нестерпний запах. Важко й уявити, яким він буде влітку.
Ну да, і скільки їздимо, то смітник цей постійно є.
І цей смітник як є, так і є. Це, скоріше всього, або з города вивозиться сюди, або з ближайших десь посілків. Ну, а по-другому.
Ну да.
Наші б не виносили, тому що далеченько.
Люди кажуть, це ще не найгірший вигляд цього сміттєзвалища. Час від часу місцеві пишуть скарги і сміття підгортають.
Звертались, наверное, бо ж тут подгортають, тут вообще на дороге було.
Директор Рафалівського лісгоспу пояснює, хоч сміття і знаходиться в лісовому масиві, проте ця територія їм не належить, тому нічого вдіяти вони із цим не можуть.
Філії Рафалівське лісове господарство всі на сьогоднішній день зачищені. Ми буквально тиждень назад провели вивезення сміття, де були одиночні випадки. На сьогоднішній день встановлені камери відеоспостереження для того, щоб уникнути вивезення цього сміття. А це, що є в окрузі, це здебільшого на самозаліснених землях, землях ОТГ і землях селянського лісу.
Окрім того, що сміття тхне та виглядає, м'яко кажучи, неестетично, воно несе пряму загрозу довкіллю та мешканцям лісу. Зокрема, його наявність може призвести до пожеж, наголошує Сергій Петрук.
Насамперед, це зараз з настанням жаркого періоду впливає на безпеку лісових масивів, так як від сміття дуже швидко поширюється пожежа, перекидається в ліс, і від цього ми страдаємо. Дуже багато випадків у нас здебільшого виникає лісових пожеж, це безпосередньо від сміттєзвалищ.
Натомість голова Рафалівської селищної ради Василь Совгусь каже, це сміттєзвалище санкціоване та має паспорт, але підтвердити свої слова документами він не зміг.
Вже ми користуємося цим сміттєзвалищем дуже давно. Сміттєзвалище паспортизоване, на нього є всі відповідні документи. І впродовж багатьох років, якщо чесно, десь, мабуть, із 2009 року воно функціонує. Періодично ми його обваловуємо, періодично ми його прибираємо.
Але от засмічена територія дуже велика і виходить за межі сміттєзвалища. Відходи заполонили майже всю лісову доріжку, що веде до села Жолуцьк. Зі слів селищного голови, так трапилось через те, що людям просто ліньки пройтися, проїхатись до облаштованої ділянки, що всередині лісового масиву, і вони викидають весь непотріб, не доходячи до сміттєзвалища.
Просто сама площадка сміттєзвалища знаходиться біля лісового масиву, тобто треба проїхати через ліс, щоб до нього доїхати. Ну і враховуючи це, частина Людей, щоб не їхати далеко, скидають ті побутові відходи біля дороги, обабіч дороги, не доїжджаючи до самого сміттєзвалища.
А також додає, проблеми із доїздом до сміттєзвалища немає, це спрацьовує людський фактор. Їм не хочеться витрачати зайву хвилину їзди, тому вони шкодять як собі, так і довкіллю, незважаючи на неодноразові прохання викидати сміття лише у спеціально відведеному для цього місці.
По крайній мірі, я доїжджаю легковою машиною, проблеми з доїздом нема. Більше того, там є два шляхи доїзду, тому можна скористатися що одним, що другим.
Під час телефонної розмови Василь Совгусь пообіцяв, що сміттєзвалище приведуть до належного вигляду напередодні Великодніх свят. Тож лишається лише сподіватись на те, що своєї обіцянки селищний голова дотримається. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.